Ми маємо стати глобальною громадою в повному сенсі цього слова, щоб мир для кожної нації був гарантований на повну силу. Одинакам не захистити мир, а війні не подолати колективного прагнення до миру. Наша спільна сила має стати силою миру. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання із захисником України Ігорем Холодняком. Герой пройшов пекло в Маріуполі та загинув в Оленівці, перебуваючи в полоні. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Внаслідок російської агресії двадцять дев'ятого липня минулого року загинув військовослужбовець Кременчука Ігор Холодняк, який вступив на військову службу за контрактом у дві тисячі шістнадцятому році і був старшим сержантом, командиром слюсарно-механічного відділення взводу з ремонту бронетанкової техніки, ремонтної роти окремого загону спеціального призначення «Азов». Загиблий у російсько-українській війні солдат Ігор Холодняк став справжнім героєм своєї країни. І лише через рік сьогодні героя провели в останню путь.
Друг батя був надзвичайно авторитетною людиною. Він був чоловіком, насправді, середнього віку, по нинішнім часам навіть молодим, але він був дуже авторитетною людиною, тому і позивний такий. Знаєте, про цю людину, про цього чоловіка можна сказати так. От в давнину, за доби Київської Русі, коли дружинник приєднувався, наприклад, до війська, він казав: я старшим готовий бути за сина, а ровісникам своїм за брата, молодшим за батька. Ось це дуже повно передає сутність його стосунків з товаришами. Людина, безумовно, користувалась величезним авторитетом. Пройшов пекло оборони Маріуполя, Азовсталь і, на жаль, був підло вбитий в полоні під час трагедії в Оленівці.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року під час перебування у полоні у селищі міського типу Оленівка Донецької області його вбили під час теракту в колонії. Ігор Холодняк пішов з життя, захищаючи своїх співвітчизників, але його дух і відвага залишились у серцях усіх, хто знав його.
Ну, мені повезло, скажімо так, мені цей день забрали на Донецьке СІЗО, там теж було не сладко. А їм как бы дали таку надію, що ли, как бы всі відчули, що пішло якесь движення, то есть сроки вже підходили там, ну, обміну, повернення. І вот это был подготовлен этот барак двісті. А когда це сталося, ми були вже в следственному ізоляторі. Ну, до нас тільки ми від вертухаївців узнали, що, що таке, таке лихо сталося.
Попрощатися з воїном прийшли його близькі, друзі та побратими. Товариші дитинства та сусіди Ігоря згадують, що він був веселим та життєрадісним чоловіком.
Играли в одной команде футбольной. Был веселый, жизнерадостный парень, один из самых веселых. Учились в одной школе. Классный пацан. Мы дружили с шести лет. Это мы первые друзья детства вообще.
Да. Самі перві. Жизнерадісний, всі- завжди готовий був прийти на допомогу.
Дуже допомагав усім, нема.
Були на свадьбі у нього разом.
На свадьбі я був свідком на свадьбі, так що у нього нічого не можемо сказати погано, тільки одні хороші.
Велика втрата.
Да. Світла пам'ять нашому герою.
Відвага, самопожертва та любов до батьківщини Ігоря Холодняка надихають нас у боротьбі за мир і свободу. Нехай його дух живе в наших серцях, а його приклад буде вічним нагадуванням про те, якою сильною може бути людина, коли вона бореться за правду та справедливість. Кременчужани провели захисника в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Ігоря Холодняка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна слава та пам'ять нашому захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Життя без води та під постійними обстрілами. Саме так зараз живе Марганець, у якому після знищення Каховської ГЕС відсутнє водопостачання та водовідведення. Кременчук не полишив марганчан у біді і направив комунальний спецтранспорт для допомоги у розвезенні питної води.
Кременчуцькі новини у Марганці Дніпропетровської області. Більше двох тижнів через підрив рашистами Каховської ГЕС люди залишилися без води. Кременчук відгукнувся на допомогу і надіслав сюди свою машину, яка розвозить воду мешканцям Марганця.
Життя марганцю з початку повномасштабного вторгнення було непростим. Російські нелюди регулярно обстрілюють місто з артилерії. Ворожі позиції зовсім поруч, навпроти через Дніпро тимчасово окупований ворогом Енергодар. І тому люди у Марганці живуть у постійній загрозі не лише від обстрілів, а й від наслідків можливого підриву Запорізької АЕС. Але рашистам мало обстрілювати це місто. Кілька тижнів тому ворог здійснив черговий геноцид українців, підірвавши Каховську ГЕС. Велика частина населених пунктів залишилася без води. Наразі у Марганці не працює водопостачання та водовідведення. Вода зникла зі скважин і колодязів.
сьомого числа наше підприємство зупинилося повністю, тому що після підриву Каховської ГЕС рівень води в Каховському водосховищі різко почав падати. Падав він десь по метру за добу. І тепер взагалі у нас був весь берег Каховки, який був на рівні шістнадцяти метрів по Балтиці по уровню. Зараз він приблизно, ми маємо його сім і вісім метрів. Тобто ж зараз, якщо виїхати на дамбу, там, де наш водозабір знаходиться, ми Дніпро бачимо аж під Енергодаром. Тут у нас пустеля, все зараз знаходиться в тому, такому багнистому виді.
Ситуація з відновленням водопостачання у Марганці дуже складна. Аварійні бригади місцевого водоканалу не можуть провести ремонтні роботи водозабору, адже по цій місцевості ворог регулярно наносить удари.
На березі Каховського водосховища знаходиться насосна станція, і там на теперішній час, якщо З'являються люди в кількості три і більше чоловік, то через десять-п'ятнадцять хвилин по ним летять міни. А також достають і, і кулі.
Ви вважаєте, що це геноцид?
Мабуть, хуже. Ну а як його ще? Звісно, геноцид. Вийти зробити на берег щось тобі не дають. Ну як це оце об'яснити? Це хуже фашистів.
Щоб забезпечити людей водою у цей непростий час, у Марганці організували розвезення води спецтранспортом. За дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького, ка пе «Кременчук-Водоканал» направило до Марганця допомогу – спецмашину для розвозу питної води людям. Водій Кременчук-Водоканалу Олександр Богдан у Марганці вже два тижні. Чоловік одразу відгукнувся поїхати у таке небезпечне відрядження, щоб допомогти людям. Кременчужанину доводиться працювати більше дванадцяти годин на добу, зранку і до вечора.
З полвосьмого, і буває, заїжджаєш в двадцять тридцять. Це буває, стріляють. Вон, прилітало там.
Як вам не страшно?
Та ні, мені вже не страшно, вже шістдесят років. Нема чого боятися. Та ну треба ж людям допомагати, треба. Тим більше, і що я? Я вже пенсіонер на пенсії. То треба людям допомагати. Нема чого боятися. Бояться це таке. Погане діло бояться.
Допомога від Кременчука та інших міст України для Марганця вкрай важлива, адже це невелике місто, і у комунальників, попри всі героїчні зусилля, не вистачає техніки та людей, щоб задовольнити потребу населення у воді.
Привозять воду, привозять воду автоцистернами, привозять залізницею вагонами. Ми по місту розставили згідно вказаних адрес ємності. Нам дуже допомогли бровари і на, і на теперішній час от допомагає і Кременчук. Водоканал прислали машину водовозку, вона всім забезпечена, і насос там є, помпа, генератор, там шланги, ну, ну все. І вона дуже нас виручає в цій ситуації. Велике вам дякую всьому місту, і меру, і всім, і всім людям, які допомагають. Пам'ятаю, що на ній написано, що <laughs> робимо Кременчук кращим, тому і Марганець робить трошки кращим.
Навіть попри відсутність води, постійні обстріли та потенційну радіаційну загрозу, марганчани продовжують жити життям прифронтового міста. Комунальні служби працюють, магазини, заправки, аптеки і заклади громадського харчування також. А вирує життя найбільше у черзі за водою.
Як ви тут живете зараз?
Добре.
Набираем воду все время. Вот эта машина привозила тоже Кременчуг. Потом Запорожье, я не знаю. Ну, набираем воду. Спасибо, конечно, что такие соседи есть, что помогают.
Это ну, как-то не хочется так жить. Ну, как-то существуем.
Ситуація зараз про Марганець, Нікополь, Покров відома вже всій Україні. Ну, живемо так ось, ходимо, набираємо водичку. Дуже велика вдячність і Кременчугу, і, ой, і ще з якогось міста бачив машини. Звичайно, дуже велика допомога і велика подяка і всім, хто за нас турбується.
Живемо зараз поки очередю за водичкою. Ну, а так, як кажуть, як усі. Привозять водичку, стоїмо в очереді, ну, минут сорок стоїмо. Є, ну, я, наприклад, сама лично бачила машини з водою, які під'їжджають, все. За помощь.
А з Кременчука бачили машину?
Бачила, бачила, з Кременчука бачила. Стальну, стальна така бочка і написано «Питна вода, Кременчук». Це я бачила, можу підтвердити, що це є, що дійсно в нас у городі Марганці є.
Наразі комунальні служби Марганця та підрядні організації активно ведуть роботи щодо відновлення водопостачання іншими способами. І тому ми щиро сподіваємося, що незабаром Марганець і інші міста України, які постраждали після підриву Каховської ГЕС, знову будуть з водою.
Розпочаті роботи по прокладці нових водогонів із міста Запоріжжя на Марганець, Нікополь. Це широкомасштабний проект під патронатом президента. Роботи вже почалися, ведуться активно. Другий проект, який ми зараз на місцевому рівні, уже теж підрядники працюють. Це у нас є недалеко тут водосховище невелике. Виділилися кошти з обласного бюджету. Там планується будівництво нового водозабору і прокладка труби. Там десь приблизно сім кілометрів роботи вже йдуть.
Автори хіта «Доброго вечора, ми з України» вперше в Канаді та Америці. Кременчужани Артем Ткаченко, Артем Радіонов, Олександр Карась та Євген Дащенко виконують свої найпопулярніші треки і таким чином збирають гроші для допомоги українським воїнам. Усі деталі вже за мить.
Hello people, hello world. Ми починаємо. Ми їдемо зараз в турне світом, щоб ви знали. Так, з Кременчука аж на той кінець. Це канадський тур, І американський тур, це благодійні ем, заходи. Ми плануємо зібрати дуже багато допомоги для українців.
Кременчуцький гурт «Пробас енд Харді» гастролюють Канадою та Сполученими Штатами Америки з благодійним туром, аби зібрати кошти для Збройних сил України на закупівлю дронів. Упродовж канадського туру учасники гурту вже виступили з ексклюзивною програмою у таких містах, як Монреаль, Торонто, Ванкувер та інші. За місяць вони зібрали понад сорок п'ять тисяч доларів. І на цьому хлопці не планують зупинятись.
Ми тут зробимо все, щоб заробити якомога більше грошей для наших дронів і для хлопців наших З С У. Так що тримайтесь на зв'язку.
Доброго вечора, ми з України.
Так сталося, що трагедія на Каховській ГЕС співпала з початком благодійного туру. Тому, крім підтримки для військових на фронті, учасники гурту «Пробас енд Харді» вирішили також спрямувати виручені кошти на допомогу людям, які постраждали на Херсонщині.
Будемо зараз дивитися і максимально скеровувати ту допомогу, яку ми будемо знаходити і здобувати в канадському турі, і в американському. Ми також будемо спрямовувати їх на допомогу в той регіон, який потрібно.
Сьогодні вранці міський голова Кременчука Віталій Малецький опублікував відео, у якому учасники гурту виконали гімн нашого міста на тлі Ніагарського водоспаду. Мер подякував хлопцям за їхню діяльність та підтримку З С У. Пишаємось нашими земляками.
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє, в кожного з нас. Гей! В серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Попереду на гурт очікують виступи в Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні та інших американських містах. Дякуємо, що прославляєте Кременчук на весь світ та допомагаєте разом наблизити перемогу. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
двадцять п'ятого червня у жахливій аварії у Норвегії загинув відомий бізнесмен та меценат Полтавщини Юрій Копченко. За кордоном під час мототрефенів Копченко розповідав про агресію росіян в Україні та збирав донати для зе ес у. На своєму улюбленому байку патріот відправився у вічність. Сюжет пам'яті кращого друга Кременчука до вашої уваги.
Затятий яхтсмен, закоханий у вітрила, організатор видовищних вітрильних регат у Кременчуці.
Запровадили свою таку ідею, це парад яхт. І вже знають це в інших містах, що вони готуються не тільки до змагань як такових, що це спортивні, а парад – це показати свої Вітрила, які в кожного є, вітрила є різні, є штормовий стаксель, є грот, є генакер, є спінакер, вони різного кольору, різного е, розмірів різних. Думаю, що це казкове дійство, так як ну, красочне на фоні Дніпра, на, на фоні неба.
Палкий шанувальник мотоциклів, байкер, натхненник та засновник асоціації «Золотокрилі вершники».
Бачите, з українською символікою, з символікою Кременчуга ми приїдемо по території Кременчуга, покажемо людям, що ми козаки і ми живемо.
Успішний бізнесмен, засновник агропромислового комплексу «Докучаєвські чорноземи».
У нас родилася помаленьку ідея. Ми в дві тисячі першому році викупили акції хлібзаводу, і оце буквально в дві тисячі другому році перше господарство взяли, тобто це буде вже в дві тисячі двадцять другому році, буде двадцять років, як працюємо. Є у нас нутрії, є барани, є, мається на увазі вівці, не барани ж, барани. У нас сто вісімнадцять гектарів плодоягодних культур.
Депутат Полтавської обласної ради багатьох скликань, меценат з великим добрим серцем, щирий патріот свого краю.
Ми з вами знаходимося на кращих у світі чорноземах. Коли до нас приїжджали в садок французи, ізраїльтяни там, а вони так дивляться на землю, кажуть, так її може на хліб намазувати, може чорнозем.
Мова про Юрія Копченка, великого друга Кременчука.
Дійсно, Кременчук – це місто, яке заслужило. От я, мабуть, стільки глобус не круті, лучше міста, <laughs> міста не знайти.
Юрій Володимирович завжди і словом, і ділом вболівав за долю рідної Карлівської громади. Завжди подавав руку допомоги і кременчужанам, і переселенцям, і військовим. Завжди усміхнений та привітний.
Хочу подякувати нашому другу, кременчужанину, хоч він і не живе в Кременчуці, а живе в себе в Карлівці, Юрію Володимировичу Копченко. До війни він організовував регати в Кременчуці, він допомагав нам з різними цікавими заходами, а зараз допомагає з продуктами, допомагає біженцям, допомагає вимушеним переселенцям. Сьогодні з його господарства прийшло п'ять тонн яблук для того, щоб роздати тим, хто потребує цієї допомоги.
Ми виготовляємо для Кременчуга продовольчий запас, тушонку, вже п'ять тисяч банок привезли, вівторок буде дві з половиною ще, ну п'ять-п'ять ми додаємо. Якщо потрібно, те, що, те, що ми все виробляємо, ми можемо привозити. Це ми виробляємо і олію, яблука в нас ще дуже багато, соки є. На сьогоднішній день ми, у нас дванадцять тисяч гектар землі, ми вже посіяли, доглядаємо зараз за озимими культурами. Ну, стараємося все робити, все від нас залежить. Автомат також лежить.
Боронить, значить боронить, а поки що ми сіємо.
Після початку повномасштабного вторгнення Юрій Копченко організовував мототури Європою на підтримку України. Він привертав увагу світової спільноти до російської агресії проти України та збирав кошти для зе ес у.
До нас з передової, з Балаклеї, приїхав замкомандира батальйону, наш байкер, якого мотоцикл сьогодні на непідконтрольній території, але він приїхав, відпросився, приїхав машиною. Ми йому збираємо гроші на, не йому, а е, його частині на антидронову пушку, яка коштує п'ятсот тисяч гривень. Зібрали вже дві, близько двісті вісімдесят тисяч. <clears throat> Це перша, яка мета була цього зібрання. Друге, і далі продовжувати, ми будемо їхати ще в Європу, будемо залучати європейських байкерів до цього, до цієї справи.
Минулого року під час мотопробігу Юрій Копченко передав решетилівські вишиванки тодішньому британському прем'єру Борису Джонсону. Цьогоріч у червні байкер відправився у Норвегію на зустріч мотоклубів. Вона й стала останньою в житті Юрія. двадцять п'ятого червня Юрій Копченко відійшов у вічне плавання. На чужині жахлива дорожньо-транспортна пригода обірвала життя успішного бізнесмена та мецената.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Велике горе для родини Копченків та для Полтавщини. Найщиріші співчуття всім близьким. Вічна пам'ять.
Якщо ви коли-небудь чули про відому екоактивістку Грету Тунберг, то хочемо запевнити вас, що в нашому місті в найближчому часі з'явиться ціла команда молодих та цілеспрямованих любителів еко-френдлі способу життя. Адже сьогодні у Кременчуці стартував проєкт «Екошкола». Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Чи знаєте ви, як викинутий поліетиленовий пакет впливає на екологію? Або ж куди подіти сухостій так, щоб це не зашкодило екосистемі? Молодь нашого міста готова дати відповідь на ці запитання, адже сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука стартував проєкт «Екошкола» в рамках програми «Екомолодь», організаторами якого є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогодні саме вперше в Кременчуці наша громадська організація проводить екошколу. Це щось нове і для нас, і, я думаю, для кожного із вас. Тому вітаю вас на відкритті.
Від міської влади, від міського голови, я думаю, що він буде у нас на завершенні нашого проєкту. Ну і, звісно, від всього оргкомітету раді, що ви вирішили заповнити анкету. Я думаю, що кожен з вас з задоволенням пройде цей час разом з нами, завершить цю школу і здобуде собі якісь нові екозвички, які до цього ви, можливо, не знали. Вам здавалось, вони страшні, а вони все, все елементарно, і все можна робити і зберігати нашу природу.
Відсьогодні двадцять три учасники проєкту будуть невпинно вивчати тонкощі використання екоматеріалів та співіснування в гармонії з природою.
Ми в рамках цього проєкту запросили дуже крутих спікерів, які розвиваються в темі еко, які зможуть дати корисну інформацію учасникам, які заповнювали анкети саме на цей проєкт. Організували декілька крутих та цікавих екскурсій. В межах цього проєкту ми зробили шість днів навчання. Саме цей проєкт спрямований на те, щоб нашій молоді прививати корисні звички в рамках еко.
Організатори програми позитивно налаштовані та сподіваються, що усі учасники проєкту стануть частиною нової, більш свідомої громади міста, а також гарно проведуть час у колі однодумців.
Екотема, вона нова для Кременчуга якась, такого ще, мені здається, що не було. І для молоді це дуже актуально, тому що, наприклад, навіть а, якщо привчити молоде, молоде покоління щось робити, то далі воно вже буде якось продвигатися. Наприклад, ходити з тією ж екосумкою чи просто не викидати мусор, де не можна смітити.
Учасники проєкту вже чітко розуміють, які знання хочуть отримати під час навчання та як вони потім користуватимуться ними, щоб захищати природу та бути еко-френдлі.
Мене дуже цікавить екошкола, як взагалі еко цікавить все в світі. Як нам зберегти нашу планету, як допомогти їй, як покращити її, щоб не забруднювати.
Прийшла для того, щоб розширити свої знання у сфері еко, щоб дізнатися щось нове і також завести нові знайомства. Я б хотіла дізнатися більше, як зберег, ну, зберегти наш світ, тому що ми зараз живемо у такі складні часи, що мені здається, це дуже важливо.
Не маємо сумнівів, що після навчання, корисних екскурсій, цікавих спікерів та усього, що підготували організатори проєкту «Екошкола», наша молодь створить нові екоумови життя у місті та країні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Традиційно біля пам'ятного хреста зібралися віряни, аби піднести свої молитви до неба. Навіть злива не стала перешкодою, щоб попросити Всевишнього перемоги та мирного неба над нашою квітучою Україною. Злива – не перешкода, аби піднести свої молитви до неба. Традиційно у неділю на площі Перемоги біля пам'ятного хреста зібралися священнослужителі різних конфесій. Під час спільної молитви вони звернулись до Всевишнього, аби попросити перемоги над агресором і встановлення справедливого миру. Віряни переконані в тому, що Бог чує кожне слово. Саме тому щонеділі вони звертаються до нього.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша батьківщина переживає великі труднощі і війну. У час війни в нашій землі наповни нас, Отче, силою Твого Святого Духа. Обдаруй нас миром і єдністю та дай нам духа любові, правди і взаєморозуміння.
Священнослужителі попросили в Царя Небесного спасіння українців від окупантів та збереження українських військових, які здобувають нашу перемогу.
Боже, збережи наших воїнів там, де вони зараз знаходяться. Коли ллє дощ, коли є велика спека, вони стоять і боронять. Бережи їх там, Боже, і даруй нам якнайшвидше перемогу.
Також віряни подякували Всевишньому за допомогу та підтримку українців у цій запеклій та жорстокій боротьбі та попросили, аби Бог і надалі був милосердним до нашого народу.
Боже, нехай Твій захист, Твоя милість і надалі буде з нами, народом України, державою нашою і церквою Твоєю. В ім'я Ісуса Христа нехай буде так. Амінь.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. двадцять п'ятого червня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулись фінальні ігри футбольного турніру «Кремінь-Кап», присвячені пам'яті загиблого військового та вихованця М Ф К «Кремінь» Миколи Житкова. Хто став переможцем та виборов головний приз, дивіться далі.
З двадцять третього по двадцять п'яте червня у Кременчуці тривав футбольний турнір серед юнаків дві тисячі десятого року народження під назвою «Кремінь Кап». Цей захід був присвячений пам'яті загиблого воїна та вихованця дитячо-юнацької школи М Ф К «Кремінь» Миколи Житкова, який втратив життя, воюючи на фронті.
Турнір виявився яскравим, багато позитивних емоцій, багато призів. В общем, я думаю, пройшов на вищому рівні. Ми дуже вдячні тренерам, вдячні батькам, вдячні футболістам, вдячні нашому, нашій адміністрації М Ф К «Кремінь», які це все організували. І в майбутньому ми плануємо двадцять третє червня, це день народження нашого загиблого героя Миколи. Десь цей термін ми будемо проводити цей турнір кожного року.
Змагання проводили на стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва, і в них взяли участь шість команд. Серед учасників були команди з таких міст, як Кременчук, Кропивницький, Дніпро, Запоріжжя, Горішні Плавні та Харків. Кожна команда демонструвала свою майстерність та боролася за звання кращої.
Вшанували пам'ять. Я думаю, зробили для себе правильні висновки, як потрібно бути самим у цьому житті, як себе поводити і як прославляти наше рідне місто і нашу країну. Теж величезне дякую вам за те, що ви приділили нам увагу.
Фінальні ігри турніру «Кремінь Кап» відбулися двадцять п'ятого червня. Переможцем стала команда У Ф К «Кривбас» з міста Дніпро. Гравці, тренери та вболівальники команд отримали величезне задоволення від цих змагань.
Мы очень рады, что мы выиграли, получили первое место. Мы очень старались всей командой.
Мы рады. Победа.
Не, ну, заслужили, мне кажется. Ну, старались очень сильно. И нормально показывали футбол, я думаю. Первая игра Металлург Запоріжжя один ноль виграли. Потім друга гра е, Гірня, Гірник Спорт чотири нуль виграли. Потім третя гра Кремінь один нуль виграли. Четверта гра КДЮ С Ш два виграли один нуль. І остання гра Металіст чотири нуль.
На закритті турніру були присутні родичі загиблого воїна. Цей захід – особливий спосіб вшанувати пам'ять про Миколу Житкова, його внесок у футбол та жертовність, з якою він захищав батьківщину. Кремінь Кап став нагадуванням про важливість миру, спорту та пам'яті героїв, які віддали своє життя заради свободи та незалежності України.
Емоції переповнюють. Я благав одне, щоб ну ще один матч, ну ще п'ять хвилин цього свята. Бо завдяки такій, такій підтримці ми зараз і тримаємося. Це дуже важливо для нас, ці слова, ці турнір, вийшов прекрасний турнір, настільки приємна атмосфера, радість дітей, батьки, ми, нас переповнюють емоції, ми, ми не можемо вийти з поля, ще хочемо хвилинку тут побути. Дуже-дуже дякую Олександру Івановичу за організацію цього турніру.
У подальшому організатори турніру планують проводити його щороку і залучати до участі ще більше команд. Марія Бердаєва, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Найголовніший успіх нашого просування вперед у мотивації населення, тому що в будь-якому разі насамперед народ України зупинив Росію. І народ України сьогодні працює заради того, щоб в армії все було. І саме народ України буде переможцем. Слава Україні та слава нашим героям!